Добрий раночок. Ми їмо смородину. Я, в мене є смородина. Я була її насадила десять кущів, тоді як приїхала після роботи в Іспанії. Е, посадила садок, всього насадила. Думала, буде дочка жити, знаєте, з внуками. А вони влаштувалися дуже добре там в Іспанії, вона вже там більше двадцяти років. Я осінню п'ять кущів вирубала, було десять червоних порічок, один остався, вирубала. І це осталось шість. То три я подарувала, але вони ще у мене ростуть, бо зараз не можна чіпати. А три викину. Я їх, я смородини взагалі не вживаю. Єдина ягода, яку я не люблю. Бачите, як є? А ці? А ці мордочки? А ці мордочки, я ми зараз втічемо в куточок, Надя. <laughs> Такі колобочки. Мої колобочки.